Байка Чиж і Щиглик. Чиж, вилетівши на волю, зустрівся з давнім своїм приятелем Щиглем. І той спитав його: "Як ти, мій друже, звільнився? Розкажи мені". "Дивом, – відповів полонянин. Багатий турок, приїхавши посланником у наше місто і прогулюючись задля цікавості по торговиці, зайшов у наш пташиний ряд, де нас біля чотирьохсот висіло в клітках одного господаря. Турок довго дивився зі співчуттям, як ми одне перед одним виспівували, і спитав нарешті: "А скільки хочеш грошей за всіх?" "Двадцять п'ять карбованців, – відповів той. Турок, не кажучи й слова, заплатив гроші, звелів подавати собі по клітці і випускав нас на волю, тішачись і задоволено позираючи, як ми розліталися. "А що ж тебе, – спитав товариш, – замануло в неволю?" "Солодкий хатка, – відповів щасливець. А тепер, доки житимемо, дякуватимемо Богу такою пісенькою: Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою.